ЗСУ спільно із підрозділами ГУР цього ранку знищили російський великий десантний корабель "Цезар Куніков". В момент ураження він перебував у територіальних водах України поблизу Алупки. Ми зібрали все, що відомо про це судно. "Цезар Куніков" – це великий десантний корабель проекту 775. Використовувався терористичною Росією під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Перейшов на озброєння Чорноморського флоту ВМФ Росії з базуванням в Севастополі. Екіпаж 87 осіб. За часів Радянського Союзу входив до складу 197-ї бригади десантних кораблів 39-ї дивізії морських десантних сил з базуванням у Новоозерному, Донузлав. Його називали ім'ям радянського офіцера Цезаря Львовича Кунікова. До речі, в цьому вже побачили деякий символізм. Адже радянський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно 81 рік тому, теж 14 лютого. Як то кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. У квітні 2015 року спільно із ВДК Ніколай Фільченков провів навчання з висадки морського десанту. А з 5 по 8 травня відвідав Стамбул, де представляв Росію на міжнародній виставці озброєнь. У жовтні цього ж року "Цезар Куніков" був спрямований до Сирії із вантажем боєприпасів та зброї для сирійської армії. До слова, дані кораблі останнім часом використовувалися росіянами переважно як транспорт у логістичних ланцюжках окупаційних військ. Українські сили оборони на початку повномасштабного вторгнення вже намагалися знищити великий десантний корабель "Цезар Куніков". У квітні 2022 року в порту Бердянська наші воїни знищили великий десантний корабель "Саратов", а "Цезар Куніков" та Новочеркаськ отримали пошкодження. Новочеркаськ повністю знищили у порту Феодосії 26 грудня. І хоч тоді Цезарю Кунікову вдалося врятуватися, цього не можна було сказати про капітана корабля Олександра Чирву, який загинув від ран, що отримав у бою із українськими силами. А сам корабель наздогнав свого кермувальника сьогодні.